Продається однокімнатна квартира на Салтівці, вулиця Тракторобудівників, сто шістдесят два. Квартира знаходиться на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа квартири тридцять два і шість метри квадратних. Квартира затишна, дуже охайна, чиста, балкон заскляний. Всі вікна металопластикові. Ліфт в будинку працює. Дуже зручне розташування. Поряд ринок, магазини, аптеки, супермаркети, дві школи, дитячий садок, відділення Нової та Укр.пошти. Гарна транспортна розв'язка. До метро Салтівське десять хвилин. Чудове місце розташування. Квартира ну дуже приємна.